Дивіться, банда, петушара. Що ти там кричиш? Хочеш в борщ пасхальний скоро? Да? Красавчик. Хочеш.
Дуже смачний.
О, біжить, біжить. То він тебе гукає, чи що?
А ну давай ще. Поспівай. От дякую.
Боже мой, ти як соловей ото.
Двоє диких на курей приїхали дивитися.
Ні, та що ми тут? Та все хорош, ми поняли. Що я вам хочу сказати і показати? Підождіть, зараз збився. Воно там мамин дом. Море. Та ми ось дивимося, які тут, знаєте, такі е, дачні, типа, участки, хати. А це ото, що у мами з хати видно здалеку, а туди, оказується, на машині не доїдеш, треба пішки йти. От. А ми просто приїхали подивитися, які тут усе. Є все-таки нормальні дома в Італії, поняли, що? З гаражами, з городами, з садами. Все таке. Автобуси тут ходять. Ну, естественно, нема тут такого, де не ходять автобуси, бо. Ні, ну ти вже давай не наворачуй там, чуєш, вже всі почули, молодець, все, що тобі?
Бойовий, Славік.
А?
Б'ється петух. Він тільки нас почув, він сразу почав, ну, поняв?
Ага.
Шукати. Так що.
Кастрюлю ти можеш тільки знайти. Оце хазяїн, ось труби, да, тільки на що вони йому? Він ще не знає, але теж, як і я, все додому притягнув. Ага, ну, значить, все. Респект і уважуха. Вот так. Вот так вот, ребята, вот так вот ми забралися. Подивіться ще раз на море. А собственно говоря, ребятки, по многочисленным просьбам, ви ж казали, що ви, оказується, я не знав просто, я, ну, думав, може, я там трохи не туйво, ненормальний. От, але мені теж подобається інколи дивитися за регістратором автомобільним, як людина їде по дорозі. То я думаю, чого б вас не взяти з собою, не покатати, тим більше я вже не один коментарій прочитав, коли вам подобається з нами їздити. То Понятно, що це не десь якесь там романтичне там чи феєричне місце, але це просто дорога до одного із замків, до якого пізніше, ну, м, треба йти пішки, ми сюди обов'язково приїдемо з вами. Але зараз просто, собственно говоря, сама дорога. Нічого особливого. Дуже, дуже красиві е-
Краєвид.
краєвиди, дуже класні тут частні будинки. Ви бачили кури, кури, гуси, свині, пір'я. Приймаю акумулятори, металолом, купляємо горіхи. От. Широка дорога. Ну, не вся, естественно, вся не може бути. Це Італія. Ну, подивіться, стоїть машина і є ще трьом машинам, де розминутися. Зупинка автобусна. Е, Не думаю, що тут їздять е, автобуси часто і що тут їздить багато людей. Це щось на... як сільський автобус. Типу, ні, воно то недалеко від цивілізації, від маминого дому аж до самого замка, щоб ви понімали, сім,
Сім кілом... Сім з половиною.
сім кілометрів. От. Це їхати по дорозі. Пішки то ще набагато ближче. І це майже під гору, ну, вся дорога серпантин, ну, квіточки такі. Ось якась церква. Збоку у нас якось ми читали щось там.
Стефано, щось там таке.
Стефано, да, теж доволі така, ну, красива тут місцевість, можна буде якось теж заїхати. Але то вже як будемо їхати з вами подорожувати. Поки просто дивіться, як, як живуть люди. Тут щось дуже багато машин. Може, в церкву приїхали. Хоча італійці не поляки, вони щоб... Я можу, звісно, помилятися, але я не бачив і не чув, щоб тут прям масово хтось ходив в церкву в якісь дні там чи... Ну.
Шабака, он травичку жує.
Да. Да, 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 да. Тут є такі даже повороти, де не з першого разу можна вписатися в поворот. Е. Є і багатоквартирні дома. Все, наприклад. А є ось такі прям чуть ли не як ступенькою тут треба, поняли, тако хоп і... Ага.
І тут, е, щоб ви розуміли, ми як і піднімались наверх, то ми з маршруткою розмар... ну, розминались. Тобто в- в- маршрутка тут їздить спокійно.
Да. Невеликий автобус, такі маршрутки, ну, як ото, типа наші газелі, тільки тут Мерседес.
Ні, не велика.
Хоча у нас у самих уже давно спринтера і все остальне. Слава Богу.
Ось такий серпантинчик. Кстати, ця дорога ночі підсвічується, і її з маминого вікна дуже гарно вона виглядає. Знаєте, як ото гірлянда на йолці.
Угу.
От, я все хотів поняти, де це воно, а це вже просто навчився трошки пользуватися цією. Ай, мой красавчик стоїть ще. Навчився трошки пользуватися Google картою, тобто вибираєш вид спутник, от, дивишся на все вживу, скажімо так, і коли збільшиш, ну, коли ти вже орієнтуєшся, то есть де ліво, де право, куди тобі треба, то тоді простіше щось знайти, бо от просто відкрити, збільшити, і ти все одно, ну, раніше б терявся, а так коли вже, ну, коротше, хто поняв, той поняв, про що я кажу. От, тому що не завжди так просто і поняти, звідки треба плясати, і де, де тобі знайомі якісь місця, де не дуже. От. Але бачите, вже воно зверху вона та башня.
Угу.
Зараз ми вже прямо по центру. І дорога тут хороша, широка. Ось. Ну, далі буде, звісно, містами.
Вуща, да, вузька.
От, але тако все, все у нас в поворотах. Все. Оп, маршруточки.
О, бачите.
двісті сімдесят п'ятий автобус ходить. Поїхав. Там кучу дітей зараз сидить. Е, ці, як вони, тимуровці, дідомовці, як їх там.
Хорошо. Да.
Ну, ті, що ходять в галстуках. Курять траву, шукають медведів, в общем, усі. У них все время з собою ножик і спички. Короче, опасні люди.
С- Скаути, ні, чи як?
Скаути, бойскаути.
Ага. Усі в шортах і в куртках. О, оце форма.
Да. Носки по коліна.
Да.
Боло, в болоті ці кеди всі. А що йому? Йому то що? Він принесе додому, мама постирує. Да. Отут, конечно, шикарний вид. Шикарний вид. Подивіться, отак от прям, якщо вже отут конкретно брати, це не висота, тут не дуже холодно. Я оце зараз просто на ці будиночки зверніть увагу. Є хоч якесь в тебе своє пространство, е, там якийсь клаптик городу, якась бесідочка, не, не везде, да, не у всіх. Але багатенько таких двориків, де є усе, і гаражик свій, і воно на криші, бачите, там балкон такий, там і вещи сушаться, і барбекю стоїть, і все остальне. Тобто не, не сидять вони на, на Юля, все, всі, все вона нас на ходу може собаки облизувати. Ну тут, бачите, вузенько. Тут якраз машина проїжджає і все. Тут дві не розминуться.
Ну, то що, за шість хвилин спустилися зверху донизу.
А, ми вже таке відео засняли. Ну це от якраз, типа, ми вас прокатали. А тут сьогодні ще й базар же ж на Бальзането, то що такого машин тут не постійно. Перекрили цілу вулицю, навіть ті, хто були запарковані, скажімо так, живуть тут місні жителі, під домами не можуть поставити, бо тут цілий базар. Можна було б вас, звісно, і на базар той звозити. Може, ми і звозимо людей на базар.
Ай, денег.
Дай денег. Ось, все, диви, ось, одному вже дали по морді.
То по морді, а мені денег.
М.
У.
Держи свого ротвейлера. Я говорю, болела я в тому. Почему ж такая маленькая?
А, болела я.
Болела я. Ага, вони вже тут роз'їжджаються. А ми просто тут ніде не запаркуємось. Хіба що, хіба що якщо ми приїдемо, десь машину кинемо бог зна де.
Ні-ні.
Ну, все, тоді можна тут і походити буде по базарю. Все, це вже ось Бальзането во всій своїй красі.
Угу. О, вон, бачите, початок базара зараз буде.
Ага, да.
От.
Мусора стоять, ну все як положено. Все, оце він тут як починається цей базар і аж туди до кінця, до кінця всієї вулиці.
Угу. Тільки ж бачиш, сьогодні там воно і, і, і шоколадні, які хочеш, торгують, воно.
Угу.
<coughs> Тож в основному ці албібеки, а це, бачиш.
Ну, в общем, все, ми спустились, далі нічого цікавого немає. <laughs> Ви, ви, в Італії теж є, коли оцей, знаєте, дедушка Бухар знає все всіх краще, де що краще знайти назбирати. Воно внука свого воспитує. Правда, внук трошки той, як воно називається, сажею притрусений. Ну, в смысле, як ото ви кажете, не кажи на них. Афроамериканець, в общем, любитель бананів. От. Собака в них. А дід. Е, оставляємо машину. І щоб ви поняли, замок зверху. Отако прям над нами. Але пише нам, що треба йти шість з половиною кілометрів. Ну, може, там і далі є де припаркуватись, але ми цього не знаємо і нам показує принаймні, що нема. От, тому ми підемо пішки. Мама не захотіла, спригнула на те, що вона вже змерзла. Ну, от. Ну, а ми підемо. Все-таки все одно тут, хоч і тут прохладніше, але тут трава зеленіша якась, знаєте, і, і взагалі. Зараз я вам... Ну ладно, давайте трохи пройдемось та й будемо дивитися щось. А там ще й дождик, воно, бачите? Невеличкий. Але вид зараз, да? Красивий. А ось тут люди собі живуть. Ну тут прохладненько. Да.
А ми приїхали машиною, подивилися, поняли, що можна тут прогулятися. Але якби не взяли з собою мелкого, то він би нам того не простив. Поэтому <laughs> прийшлось з'їздити за ним, думали, що ж маму забрати. Ну, я ж кажу, мама не захотіла вже. Ну. Тут зараз водопадики, шмадопадики начнуться, бо чую шум води. Малий каже, ти будеш знімати водопад? Ну це не, ну не водопад, верніше, такое, знаєте, просто е, тече річка гірська ось така, струмочок, верніше даже. Але водичка, дивіться, яка, можна пити. Ну, принаймні ми в селі, якщо бачили настільки прозору воду, навіть і не таку, ми її пили, не задумуючись, чи можна її пити, чи нельзя. А ну признавайтеся мені в коментах быстро, хто ще з калюжі пив воду. Ну, я думаю, що в дитинстві в селах ми всі так робили. Зі ставка, головне, не пили, бо там е, корови купаються, а з калюжі можна пити. Помню. Напевно, я вже не раз казав, але скажу ще раз. Люди, які отако в горах подорожують по тих тропінках, або просто тако ходять десь це, е, всі йдуть на зустріч до другого, і як в селі всі вітаються. От. Як казали раніше, для чого це робиться? Для того, щоб запам'ятали людину.
Якщо раптом людина загубиться,
Да, або і вовки з'їдять, що тут буває часто і густо.
будуть шукати. Да.
Або кабани позвуть до себе жити. От. В общем, якщо ти надумаєш стати Мауглі там, чи Тарзаном, хто там із них хто, я вже не пам'ятаю. От, то, то щоб люди потім вспомнили, що вони тебе бачили. Для того і вітаються всі. Buongiorno. І ти, ішак тебя нюхав. Привет.
Бі.
Чуєш, ми тільки що наверх їхали, твоїх родичів бачили. На Фіаті Панда їхали теж. Ти як? От ти йо-моє. Сику, ого, ти даєш. Це не я, якщо що. Я так крепко не вмію. Це вже б з подлівою було б. <laughs> Хай ти сказишся, а це треба було, коли я відео почну знімати. Покажись тепер. Не стісняйся. Хай станеш ти знаменитою. Голова в тебе така якась. Що в тобі їсти, якщо тебе на м'ясо здать? Голову чи що? Чи тебе не для того тут тримають?
Славік, щось ти їй не подобаєшся явно.
А, вона мені тепер теж, ти що, так даванула. Диви, які тут воно.
Собака велика. Я бачу.
Та ти палку б викинув би, бо вони щас тебе з'їдять.
Да, Саша.
Вони для охрани.
Тут такі медведі, що ого-го.
Ой, шо, шо?
Когось тільки одні штани осталися, дивіться. Бо тут усе такі телята живуть. Ух ти ж. Гарний, гарний. Юля, хто це такий?
А? Оце він схожий на золотистого ретривера.
Да?
Да.
Тільки білий.
Тільки білий, ну ж ти розумієш, разні можуть бути.
Ух. Ти що, телята гавкають?
Сальве.
Уф, уф, уф.
Ой, а не на людей ні, не хочуть.
На людей не, бачу, не реагують зовсім. Тільки, тільки на собак.
Ну,
Все, тут можна жити. Все тут прям село і люди, дивіться. Городики такі. Ей, за, за, заброшений дом, пожалуйста. Валиться все. Ех. Саша каже, заброшені машини. Я кажу, це, Саша, не машини. І за того вони тут і стоять. Нічого удивительного. Це чи є, Юля? Ні, але все одно це ж. Да, тут земля хороша. Квіточків повно, які хоч. І синенькі, і жовтенькі, і біленькі. Зараз вам ближче покажу, бо ви ж не, не бачите так, як я. Ага, я... Ось все, якісь є. Такі о, такі о, такі о. Тут якась чисто, ви поняли, пішохідна зона. О, а зато тут наверху є ще дерева, які, як їх звати? Е... Так, хто дивиться по телевізору, я включав по телевізору свої відео, я вибачаюсь, звісно, я представляю, як вас там трусить. Мімоза воно ще, бачите, цвіте, бо на... Нам взагалі, дивіться, зараз покажу. Нам треба отуди, отам той замок. Воно. А що воно нас веде вниз і по кругу, я не знаю, може іншої дороги просто немає. Але якось дивно, я вам скажу. Ма, ти кажеш, землі навести на город. Диви, який тут город. Тут уже городи із щебня чисто. Щебінь з, з землею, з глиною трохи. І нічого в людей воно росте, не жаліються. <laughs> А, ось цибуля, дивись.
там, там, там дорога.
А. <laughs> Можна було на машині, да?
Короче, йдемо ми по карті, йдемо. Ми ж розуміємо, що ми пройшли вже той замок, до якого ми хотіли попасти. Це пішохідна зона. І потім ми вже розуміємо, що там ладно, то все-все. От, нам типа дві години йти до ось ось сюди, поняли? А йдемо ми ось звідси. Тобто, що ми могли отако дійти, ми оце тако йдемо, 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 а потім читаємо. Міні-гольф. А міні-гольф це ми були, коли ходили до замку <laughs> минулий раз. І від міні-гольфу там ще є нормально, щоб пройтися до першого того замку, в якому ми були. А до того замку, до якого ми хотіли попасти і все остальне, то тут пише п'ять і три кілометра і пі- майже дві години ходу. Але я пам'ятаю, яка там дорога, то там буде всіх три години ходу. А зараз вже у нас що? Правильно, время жрать. Так що ми вертаємось назад, поїдемо в следующий раз сюди. Все, находились. Я цибулю, часник показав, воно посіяне. А горох не показав. Будемо сюди на горох ходити. Тут треба тільки через річку перепригнути. Через забори два штуки перелізти.